Зайшла в сад подивитися, що тут робиться, як тут троянки мої. Ну, зелені стоять вон. Я думаю, нічого з ними страшного не буде. І шукаю ще землю. Де ж мені заказала ж троянди. Ще ж буду підсаджувати із Долини роз і з Твоя роза. Можете там заказувати, там є ще троянди, і непогані є, і англійські є, і такі є. Так що, кому треба, це не реклама, це просто я просто там гарні вони. Я почала з ними працювати, то я знаю, що у них троянди гарні. Ось. Це їхні от усі. Вже вони які. То я ще там заказала. 20 чи більше там, ще й англійських там трошки було, які в мене ще нема. У мене вже англійських вже, я считала, вже більше десь 130 штук, тільки англічанок. Ну, і ще добавила, яких у мене ж нема, то добавила. Ну, так виглядає зараз цей сад. Ну, де листя он немає, а де он ще із листям, прийдеться його об той. Тим я не бризгаю залізним купоросом троянди, вони обжигає сильно эти. Якщо бризгать, то бризгать хомом или хорусом, ото тоді можна бризнуть. А вообще, я скажу, лучше зовсім не бризгать. Можете під тим ото, тільки під возле корня, ото, щоб там обеззаразити. Ну, в мене нема такого заразного нічого. Це я сразу їх обеззараживаю, сразу корінці, як приходять от мені із того, ну от, з питомників. Я зараз зразу туди сиплю корневіна і лью марганцовки. Ото так, щоб розовенька була марганцовка. І хай постоять вони там, ну, час постоять. Якщо я так не встигаю робити, як я ті сажала тоді, это, я зверху полила марганцовку, теж розвела, що то так водичку, таку розовеньку, і марганцовкою полила їх.
Це теж порада. Ну, ви не прислухаєтесь до моїх порад. Я бачу, що роликів дивитеся ви мало таких, яких я знімаю, от длинненькі ролики, де я вам розповідаю все. Ви їх дивитеся мало. Потім ви переспрашуєте, бо теж не дивитесь, потім ви вже переспрашуєте. О, ну ці ось опали вже. І листя нема на них. Он, обери і обрізай його зразу. Ну, зразу ще морозці не буду. Хай трошки по той. Це така є червона, це ж чорна, ета, торе, этой, забула її, як її. Червона дуже ота троянда. Ото вона така є, такого кольору. Вон. А, ні, червона вот. Та ось червона, вон, зеленого кольору. А це дві, це Оранж Бебі. Оце такого вони ось кольору. Он, бачите, які самі ті. Он, як на вроді вони <laughs> пропали. Ні, це такі стволи в них. О. Ці ось зелений тут ствол, а в тому такий. Вон там теж такі стволи. Так що, кому цікаво, заходьте на мій канал, дивіться, я поганого не посовітую. Я не работаю по методикам і по інтернетам, і потім я працюю по своїй давній-давній технології вирощування троянд. І вона мене не підводила. Ні мене, ні мого чоловіка. Він раніше займався ними більше, ніж я. Я не займалася раніше трояндами зовсім. Чоловік у мене займався 20 років троянди виростив. Так що ось, скоро вже весна. Ось ще трошки, і тоді вже будемо обрізати. Ось цю ось попробую теж, це велика, 4 сезона. Прийдеться якось її попробувати уложити, теж щось придумати сюди. Це ось така стоїть, вон здоровенна, яка. Ну, вон. Всі троянди, вон, з тими стоять ще. Нічого я їм не робила. Ото як війшли вони в зиму, такі вони і стоять до сих пор. А потім весною от обріжу їх.
Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Кому не цікаво, це ж таке діло. Дивіться других етих, які десь начитаються і розказують вам. І троянди вирощують у бур'янах. Ви бачите, що у мене де бур'янинка була на тому. Троянда не росте в бур'янах, вона росте в навозі, але не в бур'янах. Щоб ви знали це. Бо бур'ян забирає всі питательні вещества від них. І рослина та чахне, а не росте. От я що хотіла вам ще розповісти. Так що скоро весна, скоро будемо працювати всі. О, всі коти мої зійшли. Зараз я от їх зніму. Вам дивіться. Дивіться, от усі мої коти. Це вся сім'я ось котяча. Ось велику троянду, ось оцю буду ось обрізати. Ось вона, дивіться, яка вона. О, дивіться, махіна тут. О, 6 метрів махіни отакої. А я її уложу, і вона у мене опять красиво зацвіте. І клематис отой приберу. Вон теж він уже ж який, уже ж, ну, засохший, сухий. Обріжу його теж, як положено. Кому надо це подивитися, подивитися. Ви, якщо захочете, скажете, що викладуйте відео, щоб знімайте, я буду знімати. Не скажете, я не буду знімати його, воно мені не треба знімати це. Я сама собі зроблю, як положено, і все. Кому не цікаво буде, це ж таке, на 10 просмотров мені снимать стільки этого, голову морочить. Зачем оно мне надо, скажіть, пожалуйста. Де що ж у мене троянди хуже, ніж у других розаріях. Да що ж, я не бачу, які, то я їх навіть не дивлюся. Дві палки торчить у тому. На троянді. І вони показують і кажуть, що це трьохрічка. Та хіба ж така трьохрічка? Ось оце в мене, ось. Ось оце у мене двохрічки і трьохрічки. О, оце. По дві палки. Це із Дімі сад. Оце все. Цей сад, я його не показую, считай. Бо це убійственний, це страшний сад, я називаю його. Ну, вон підсадила туди ще ж эти вон понасаджувала гортензій.
По той, ті троянди сюди порозсаджувала свої. Ну, щось може получиться із нього. Може, я її якось таки вичухаю. Ну, це ж оце для мене це не троянди. Ну, це такі, це ж ті маленькі трояндочки вони. І то вони, дивіться, і то на них скільки вон, гляньте, базальників пішло від них, стільки на них, не дві билинки. Це я так тут посадила під тим, бо тут ми все одно плітку будемо перекладувати, воно не той, це може потім уже я їх повикапую та щось сюди хороше вже буду підсаджувати, звісно. Пока. Так що, от так я хотіла з вами на цю тему порозмовляти. Ну, ті пообрізаю он свої очітки. Ось він. Дивіться, який він. Я його все обріжу, він знову буде, може, і позабиває мені троянди даже. Прийдеться опять. Я його тільки роблю, що викапую. А ось троянда, дивіться, яка. Ну, гляньте. О. З двох билиночок. Там була дві билки і там дві билки. Це в тому году пройшла річка. Ну, в цьому году вже буде 2 роки це їй. Кетіс Роуз це. Все вон її в той, і буде вона у мене красунею. Мілкі квіточки на ній. Темно-темно бордові такі. Спасибі, хто був зі мною, хто заходить на мій канал. На шорт заходьте, там багато у мене, я ж повикладувала тих, що я перші знімала ще ті, там квіти повикладувані, троянди, які ті сорта, які дивіться, і там із сортами вони все, щоб собі щось приобрести. Там хороші сорта, надіжні, такі провірені, які і в мороз, і в дощ, і в спеку витривалі. Спасибі, хто був зі мною. Заходьте на канал. Будемо ось обрізку робити. Скоро починати, ось лютий місяць, там вже со середини, може, яка погода буде. Якщо будуть, то будемо вже починати обрізати потихеньку їх.
Хоча воно ще й рано. Ну, в тому году я вже у лютому обрізала, вже ту обрізала, велику почала з великої. Завжди починаю з великої. Ото з того саду я, там одна велика, та ж, а потім же ж та казіно ж та теж 8 років їй троянда там, ну я її під корінь, позапрошлий рік я її під корінь просто вирізала, бо вона вся стояла, ну, не знаю, що з нею стоїть, вона ж вже стара була, і старі, то я всі гілки ото старі повністю під корінь вирізала. Як ото був рік такий несприятливий для троянд. Ну, а так, будемо чекати весни. Троянди чекають весну. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!